Чому томагавк кращий за санкції? Переговори будуть реальні і дадуть результат. Цього разу точно все буде інакше. Або ні, або не сьогодні. Вітаю, я Василь Саф'янюк і це моя політична кухня. Давайте з вами домовимося, якщо цей випуск вам сподобається, ви поставите вподобайку і підпишетесь на мій канал, а також натиснете на дзвіночок, аби не пропустити головні події в Україні та світі. Тож, починаємо. Переговори продовжуються і, схоже, цього разу це вже не імітація, а реальність. Чи сподобається нам така реальність, це вже інше питання. Важливо, з якими очікуваннями ви всі, дорогі друзі, підходите до сьогоднішньої вечірньої зустрічі Володимира Зеленського і Дональда Трампа. Мені видається, що ваші очікування вже традиційно завищені. І це зрозуміло, адже останні тижні Путіна і росіян лякають томагавками. Нам це, звісно, подобається. Красиві заголовки і слова про те, що план передачі ракет вже начебто готовий. Нью-Йорк Таймс написав, що Трамп розчарований Путіним, Пентагон уже нібито розробив план продажу або передачі томагавк на випадок, якщо Трамп дасть відповідний наказ. Водночас американські військові чиновники бояться, що томагавки наблизять США до прямої конфронтації з Росією. По факту, поки що не зрозуміло, скільки ракет Сполучені Штати Америки можуть надати нам, який вплив вони матимуть на фронт і як саме нам їх запускати. Я, чесно кажу вам, впевнений, що 20, 50 чи навіть 100 ракет кардинально ситуацію не змінять, але, як то кажуть, можуть вплинути і можуть вплинути на інші країни. І тоді німецькі Тауруси або англійсько-французькі Шторм Шедоу і Скальпи разом із американськими томагавками точно б нам допомогли зняти скальп із русні. Але маю великі сумніви і, чесно, мало вірю в те, що сьогодні ввечері Дональд Трамп погодиться поділитися своїми томагавками. Зараз поясню та обґрунтую цю свою думку. Трамп, звісно, вміє і вмів, і буде вміти <laughs> робити шоу та гучні заяви. Але його слова та реальні кроки і дії часто не співпадають. Ми вже до цього звикли. Розмови про суперзброю, якою він нібито начебто хоче або не хоче, і чи має намір або не має наміру поділитися з нами, це з такої, знаєте, історії, як то кажуть, поговорити, пообіцяти, полякати, подратувати. Або, як кажуть, підвищення ставок на словах, або вербальна, а не реальна ескалація. Знаєте, це як вмілий і досвідчений переговорник. Він наїжджає на опонента словами і намагається його загнати в глухий кут або невигідне становище ще до початку самих перемовин. Але є одне, але дуже велике але. Такі методи на хитрого, цинічного і підступного Путіна не діють. Ну все просто, адже він сам їх постійно застосовує і постійно так робить. Це перше. Ну а друге, Російський диктатор, як і все населення на болотах, розуміють не слово, а дію. Тобто пряму і бажано грубу силу. От тоді все понятно. І тут, на жаль, є проблема, ну принаймні поки що. Бо Трамп всю свою другу каденцію намагається вирішити питання російсько-української війни словами поки, а не реальними діями. А так не працює. Ну і його любов до, скажімо, друга Владіміра, схоже, ще не минула. Що сталося вчора? Поговорив він з Путіним і видав новини. Домовилися про зустріч із російським диктатором у Будапешті буквально за 2-3 тижні. Перед цим держсекретар Марко Рубіо має зустрітися із Лавровим або поспілкуватися по відео, то вже деталі. До перемовин також будуть залучені і віце-президент Джей Ді Венс, і Стів Віткофф. Санкції проти Росії, каже Трамп, можливо, не на часі. Зараз це не найкращий час для них. А от про томагавки, відповідаючи на запитання журналістів, Трамп ось як віджартувався. Я спитав у Путіна, каже, ви не проти, якщо я дам вашому супротивнику пару тисяч томагавків? Я так і сказав йому. Йому не сподобалась ця ідея, а кому б сподобалась? Томагавк – це страшна зброя, але знаєте, нам також потрібні томагавки для США. У нас їх багато, але вони нам потрібні. Ми не можемо вичерпати власні запаси, десь я вже це чув. Тому, як то кажуть, Трамп отак відповідає про томагавки і так типу жартома відповідає на запитання журналістів. А от американське видання Axios повідомило, що наш президент і команда нашого президента здивовані розмовою Трампа і Путіна і, ймовірно, їхньою зустрічею в Угорщині. Та попри все, наша команда на перемовинах досі розраховує на позитивне рішення Трампа щодо передачі томагавків за підсумками візиту. А ви як думаєте, дорогі друзі, які ваші очікування від сьогоднішньої зустрічі Трампа і Зеленського? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Будуть у нас цього року томагавки від Дональда? Чи, можливо, він вдарить санкціями по Росії? Пишіть, я обов'язково дам відповіді на ваші запитання та коментарі. І от з цим всім, що нам очікувати сьогодні ввечері? Скажу так, буде непогано, якщо наш президент зможе провести цю зустріч, як і непогано попередню, в костюмі із лестощами та обов'язковою похвалою Трампа. За що хвалити? Ну, насамперед, за завершення чергової війни на Близькому Сході між Ізраїлем і Палестиною. Це точно має сподобатися Дональду, ви ж пам'ятаєте, хоч йому і не дали в цьому році Нобелівську премію миру, але щотижня по декілька разів він наголошує, скільки війн він вже зупинив цього року. Згідно з розкладом американського президента, перемовини з Володимиром Зеленським повинні початися сьогодні о 20:00 за київським часом. Відбудуться вони у неформальній обстановці за обідом і будуть закриті для преси. А одразу після цієї зустрічі Трамп відправиться до Флориди, мабуть, як завжди, відпочивати і грати у гольф у Мар-а-Лаго.
А вже сьогодні зранку наш президент встиг поговорити із американськими урядовцями і з виробниками зброї, а саме патріотів. Можливо, це допоможе посилити нашу протиповітряну оборону. А перед поїздкою до Вашингтону наш президент заявляв, що розраховує, що імпульс приборкання терору і війни, який спрацював на Близькому Сході, допоможе закінченню російської війни проти України. А ще Зеленський вважає, що Путін точно не сміливіший, ніж Хамас чи будь-який інший терорист. І він вже бачить, що Москва спішить поновити діалог, тільки почувши про томагавки. І тут я дійсно, справді, на 100% підтримую і погоджуюся з нашим президентом, бо навіть новина про томагавки фактично змусила Путіна швидко під час розмови з Трампом погодитися на оцю зустріч у Будапешті. А ще, крім того, від самих згадувань про томагавки вже кілька тижнів пригоряє отак на болотах, і це дуже помітно. Схоже, що і сам Трамп використав це для гачка, на який він вважає клюнув Путін, і вони точно тепер мають зустрітися в Угорщині. Але чи буде зустріч в Будапешті кращою і продуктивнішою, ніж на Алясці? Оце питання складне. Відповідь на нього вже частково відшукало американське видання Bloomberg. Там вважають, що чергова зустріч із Путіним становить для Трампа значний ризик. Бо якщо і цей саміт закінчиться безрезультатно, це знову дозволить російському диктатору заявляти на весь світ, що нібито він контролює ситуацію. Виходить, в черговий раз Трамп може стати на ті ж самі граблі. Якщо пригадати, в травень і спроба ЄС і США запровадити потужні санкції і тиснути на Путіна, але тут несподівано Трамп говорить про перемовини, і вони типу розпочинаються, російсько-українські перемовини в Туреччині. Або зустріч у серпні на Алясці, перед якою був ще серйозніший ультиматум Путіну. І от знову, ніколи такого не було і маємо. США невдоволені небажанням Росії припиняти війну, здається, більш прихильніші до Зеленського і нібито готуються передати нам томагавки. І от раз – зустріч в Будапешті. І що ми маємо по факту? Перше. Розмова з Путіним, якому не сподобалась ідея постачання нам томагавків, він попередив президента США, що це завдасть значної шкоди відносинам між Москвою та Вашингтоном, не кажучи вже про перспективи мирного врегулювання. Друге, Трамп замість батога, а нині це може бути томагавк, знову використовує пряник і заманює просто таки Путіна за стіл перемовин. І я поки що, чесно кажу, не бачу, що кардинально змінилося. Чергові обіцянки, які добре всі будуть робити і які дозволять будувати бізнес, розвивати торгівлю після припинення війни. Але навіщо це Путіну і Росії?
Тому традиційно закликаю, вмикайте, будь ласка, критичне мислення. Давайте разом розбиратись та аналізувати ситуацію і головне пам'ятаємо, що наш головний гарант безпеки та існування України – це наші сили оборони. Тому підтримуйте наших воїнів, обов'язково задонатьте на підрозділи, які ви знаєте, або волонтерів, яким ви довіряєте. Дорогі друзі, і якщо цей випуск вам сподобався, не пошкодуйте вашої вподобайки та підпишіться на політичну кухню. Пишіть коментарі, критикуйте, але не будьте байдужими. Давайте разом розвивати український YouTube. Дякую вам за увагу!